Це будівля колишнього кінотеатру «Трембіта» на вулиці Мазепи, 135, яка входить до переліку пам'яток архітектури місцевого значення, відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради народних депутатів від 19 вересня 1989 року. За визнання цього рішення нечинним та право на реконструкцію будівлі з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією судиться Світлана Бородайко. Згідно з інформацією, розміщеною на сайті YouControl, жінка є власницею приватного підприємства «БСМ». Чоловік Світлани Костянтин Бородайко розповів Суспільному, що будівлю подружжя придбало у 2011 році і планувала облаштувати там туристичне агентство.
Ми зараз там підвели електрику, зробили проектну документацію, там, отримали дозвіл у 2013 році. Цей дозвіл є відображений в реєстрі. Залучали Укрпроектреставрацію, львівські спеціалісти приїжджали, робили обмірочні креслення.
Костянтин розповідає, що жодного документа, який засвідчував би внесення будівлі до переліку пам'яток архітектури місцевого значення у 1989 році, немає. Він додає, що подружжя не знайшло ані паспорту об'єкта, ані документа, де йшлося би про його історичну чи архітектурну цінність. Це, каже Костянтин Бородайко, свідчить про те, що внесення споруди до переліку пам'яток було неправомірним.
Він не був на момент придбання пам'яткою. Став пам'яткою якихось дивних причин. Ми маємо дозвіл на реконструкцію даного об'єкту. І ми плануємо реконструювати, зібрались коштами, і в межах даної реконструкції ми не плануємо виходити за межі існуючого габариту ні на сантиметр.
Костянтин Бородайко говорить, що під охорону держави пам'ятка потрапила після внесення змін до законодавства у 2017 році. Натомість завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини ОВА Андрій Давидюк каже, що пам'ятки архітектури охороняються державою з 2000 року.
У 2000 році прийнятий закон України про охорону культурної спадщини. Відповідно до того закону, всі пам'ятки Української Радянської Соціалістичної Республіки, відповідно до прикінцевих положень, так було написано зразу, ставали пам'ятками України і перебували під охороною держави.
Він додає, що відсутність документів з 1980-х років про внесення об'єкта до переліку пам'яток архітектури не є переконливим аргументом для судового позову.
Немає паспорту цієї будівлі. За той час взагалі майже не було паспортів ніяких, коли брали на облік.
Директорка комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслана Василюк розповіла Суспільному, що 24 гектари землі парку, де і розташований колишній літній кінотеатр «Трембіта», є власністю Івано-Франківської територіальної громади. Тому, каже Руслана Василюк, власники будівлі не мають права на жодні роботи з її розширення.
Це якась частина історії міста. Не питання в тому, чи вона правильно не внесли, процедурно, неправильно, але це частинка історії міста для всіх мешканців.
які себе пам'ятають, асоціюють з містом. Тому це взагалі категорично неприпустимо. Фасад, зовнішній вигляд має залишитися незмінним.
Архітектор Ігор Панчишин розповідає, що будівля на Мазепи 135 споруджена в альпійському стилі у середині ХХ століття. З його слів, у різні роки тут розміщувалися сільськогосподарський павільйон, літній кінотеатр і туристичне агентство.
Ну, був сільськогосподарський, значить, павільйон, один з. А відтак його, там були кам'яні, муровані були інші павільйони, там серйозна була виставка. Але в фіналі його залишили і переробили так під кінотеатр літній.
Ігор Панчишин каже, що реєстри пам'яток архітектури 80-х років разом зі змінами в тодішньому законодавстві прийняла незалежна Україна.
І, відповідно, в 10-й, 11-й, здається, рік за Януковича тоді піймали таку хвилю, що, мовляв, оскільки це радянські ще ці, значить, вони нелегітимні в нашому, так би мовити, розумінню до зміни законодавства. І власники мали можливість просто спокійно там знищувати пам'ятки.
Таким принципом, каже Ігор Панчишин, користувалися підприємці та забудівники по всій країні, зокрема і в Івано-Франківську.
Масово руйнувалися або перебудовувалися пам'ятки під тим соусом, що, мовляв, ну це не пам'ятка, бо, бачите, вона от не кошерно записана, нелегітимно якось вона звучить в нашому новому законодавстві.
Судове засідання у справі про визнання рішення Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, яка в 1989 році внесла будівлю за адресою Мазепи 135 до переліку пам'яток архітектури місцевого значення, неправомірним та нечинним, було призначене на 23 жовтня 2023 року. Утім, суд переніс його на 7 листопада через клопотання обласної прокуратури, яка хоче докладніше вивчити матеріали справи, повідомив суддя Іван Сокільський.
Суд, порадившись на місці з урахуванням думки учасників справи, ухвалює клопотання заступника керівника обласної прокуратури Стефанця задоволити, підготовче судове засідання відкласти.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.